В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Насамперед наших реколекцій на початку хочу цілим серцем подякувати Господу Богу за те, що можемо спільно переживати цей святий час Великого посту, також цей час реколекцій. Дякую вашому священнику, отцю пароху за запрошення, за довіру, за те, що хоче зі мною поділитися теж своїм досвідом служіння священичого, також поділитися парафією, вашою побожністю. Тому теж сердечно, Отче, дякую за ваше добре серце, за запрошення. І дякую вам, дорогі брати і сестри, за те, що триваєте в молитві, триваєте в цій дорозі віри і що хочемо творити цю Господню церкву, живу церкву. Сьогодні на нашій такій першій науці хочемо звернути увагу взагалі на час приготування. Час приготування. Що це є взагалі приготування? Напевно, вам, як тут більше жіночки, матерям, дружинам, бабусям, дівчатам, панінкам, так, це слово дуже зрозуміле, бо вам приходиться неодноразово в житті приготовлювати в своїй родині щось, в своїй сім'ї, в подружжі, приготовлювати дім на гості якісь, приготовлювати на свята домівки ваші. І теж в Біблії, в Святому Писанні є дуже багато різних історій, подій описаних, як люд Божий, чи ще Ізраїль в Старому Завіті, чи вже коли читаємо Новий Завіт, коли людина приготовлюється на зустріч з Богом. Наприклад, потрібно собі пригадати, коли Ізраїль виходив від фараона, Мойсей сорок років вів людей через пустиню. сорок років люди приготовлювались на ту зустріч, яку Бог їм обіцяв в землі ханаанській, в обіцяній землі. сорок років. І ми знаємо, що тільки двоє людей дійшло. Так, що навіть сам Мойсей не дійшов до цієї обіцяної землі. Ціле покоління мусило померти, нове покоління народилось, але як народ, як Ізраїль вийшли вони на зустріч з Богом. Ми знаємо, що світ приготовлювався до пришестя Ісуса Христа, коли Ісус народився в Віфлеємі, коли Божий Син прийшов на цей світ. Євангелія Святого Йоанна напише нам, що коли був відповідний час, у відповідний момент, Господь посилає свого Сина єдинородного.
Так само приходимо на зустріч сьогодні ми з Ісусом Христом Воскреслим, хоча є Великий піст, час ще хресної дороги, час молитви, час покаяння. Але так як ці мироносиці, три Марії, йшло помазати тіло Ісуса в гробі, вони йшли, щоб приготувати Його на такий людський спочинок, так як було в традиції в тоді єврейській. І коли прийшли, не застали вже в гробі Ісуса Христа. Прийшов Ісус Христос до Марії Магдалини, яка прийшла, щоб приготуватися на зустріч Ісуса, який обіцяв, що Він воскресне. Що цікаве, напевно, можливо, не раз ви задавали собі запитання, чому Марія, Божа Мати, не пішла до гробу, щоби провідати померлого Ісуса. Тому що вона, як мати, завжди знала це, що Ісус має воскреснути, завжди з вірою чекала на це, зробила все з почестями, з повагою, з пошаною, що було потрібне на похороні, і чекала на Воскресіння Ісуса Христа, тобто не придавала якогось спеціального значення тим всім традиціям, звичаям єврейським, жила вже Воскресінням, коли Ісус йшов на Голгофу, коли вмирав на хресті, коли Його похоронили в гробі. Марія постійно жила цим моментом Воскресіння, що Ісус Христос прийде і як воскреслий Господь з нею зустрінеться. І ми теж хочемо звернути увагу на наше приготування. Має бути Пасха. Це з ласки Божої завжди щороку ми святкуємо це свято, цю урочистість. Очевидно, різниця така між нами і першими християнами є дуже значуща, дуже велика різниця, тому що ми маємо сьогодні літургійний календар, маємо багато святих, блаженних, мучеників, і один раз в рік святкуємо урочистість Пасхи. А на початку християнства не мали християни календарів. Вони не мали проблем, хто коли святкує, яка традиція, чи східня, чи західня церква. В них не було різних святих в календарі. В них було тільки одне єдине свято, це була неділя. І вони цю неділю святкували як Пасху. Коротко кажучи, або так пояснюючи, якщо би зараз тут в храмі, в церкві поставити двоє християн, одного якогось дуже віруючого чоловіка чи жіночку з нашої парафії, І поставити біля нього чи біля неї християнина з перших віків християнства, то вони будуть дуже здивовані, коли один християнин скаже, що ми кожного року святкуємо Пасху, а другий скаже, що ми кожної неділі святкуємо Пасху. Тому що так було в першому віці християнства і так є сьогодні, тільки що ми вже про це забуваємо, і, можливо, навіть і священники, і миряни, тому що ми завжди кожну неділю святкуємо як перший день тижня, не останній день. Перший день тижня, тому що Господь сотворив сім днів, написано, сьомого дня Господь відпочив. В Біблії написано, що це називалось шабат, ми сьогодні кажемо субота на це, це є день відпочинку, а неділя – це був перший день тижня, це був робочий день. Тому не раз люди часом, може, в такій своїй хитрості або в жарті кажуть, священники говорять, що в неділю не можна працювати, а неділя – це перший день тижня, тобто потрібно розпочинати тиждень працею. Тільки чому ми святкуємо неділю? Тому що для нас, християн, неділя є найважливішим моментом в історії церкви, в світі. Тому що в цей день воскрес Ісус Христос. І ми святкуємо цю Пасху, ми святкуємо неділю, ми стараємося не порушувати цей день, цей Божий закон, тому що ми хочемо вшанувати цю перемогу Ісуса Христа над смертю і над гріхом. І сьогодні наше приготування, в який спосіб ми готуємося до Пасхи, в який спосіб ми готуємося до кожної неділі, так, в який спосіб ми готуємося до молитви, до сповіді, до святого причастя. Взагалі, що для нас, християн, означає приготування? Чи це тільки поприбирати вдома, чи це, наприклад, зробити прання, зробити порядки навколо своїх помешкань, особливо хто в домі живе, не в квартирі, так багато цієї роботи на подвір'ї. Але перш за все, якщо, так пам'ятаю, колись одній сусідці моя мама казала, каже, якщо в тебе в серці бардак і на подвір'ї бардак, то ти не переймаєшся, ти думаєш, що це так добре. Але якщо ти поприбираєш на подвір'ї, а не підеш до сповіді, то ця чистота подвір'я, вона буде тебе догризати, тому що в тобі цей бардак залишився. Це сміття, цей непотріб. І каже, дуже важливо є, щоб в серці людина могла зробити порядок, щоб ми в своє серце прийняли Ісуса Христа, який насправді має право жити в дуже гарному помешканні.
Бо ми повинні пам'ятати, що наше тіло є храмом Святого Духа, що Господь приходить до храму, приходить до церкви, коли ми молимось, але Господь приходить в святому причасті до нас. І ми готовимося до цього. І священник перед самим причастям каже: зі страхом Божим і вірою приступім. Тобто ми повинні не бути перелякані, але ми повинні мати такий Божий страх, щоб якнайкраще все зробити, щоб Ісус Христос прийшов до святого нашого серця. І для такого приготування церква має такі дні спеціальної молитви, науки, набоженств різних молебнів, які називають реколекціями. І ці реколекції вони проводяться в різних парафіях кожного року, проводяться перед Пасхою, перед Різдвяними святами, щоб ми зробили порядок в своєму житті, щоб ми насправді могли поприбирати, приготовитись на зустріч з Ісусом Христом. І само слово реколекції, воно є таке латинське слово, але береться зі слова колекція, тобто колекціонувати щось. Не раз хтось вдома має якусь колекцію, так, чи там посуда, це колекція якась, так, чи колекціонує якісь там одежу людина, хтось любить якісь там платічка, сукні колекціонувати. І реколекція – це є все те, що ми позбирали духовно в нашому храмі, в нашій парафії, з нашого священника, який нас навчає і молиться з нами. І це все, що ми наколекціонували цілий рік, ми хочемо ще раз перезбирати це. Реколекція – це є перезбирання. Це так, як ми відкриваємо шафу і хочемо ще раз там порядок навести. Так само в цих духовних ситуаціях наших, в духовному плані ми також хочемо зробити це прибирання нашої душі. І тому організовуються реколекції в парафії. Тому, наприклад, ми разом молимося, разом слухаємо Боже Слово, ми в особливий спосіб вдивляємося в Ісуса Христа Воскреслого і думаємо, що краще зробити, щоб це Воскресіння не було грішним, не було якимось язичницьким святом, але щоб це Воскресіння було пережиттям нашої зустрічі з Богом. Щоб перш за все ми звернули увагу на те, що духовне. Щоб перш за все звернули увагу на те, що приносить нам спасіння. Бо багато інших речей вони потрібні для того, щоб ми усвідомили собі, чим є наша зустріч з Богом. Так, прибирання дому, що ми Пасху печемо, що ми там гостей запрошуємо, що одежу приготовлюємо для того, щоб в церкву гарно піти одягнутись. Але це все речі є додаткові, які повинні нам допомогти гарно зустрітися з Богом.
І тому сьогодні кожен з нас має собі подумати, наскільки ми в нашому житті хочемо приготуватись до зустрічі з Ісусом, наскільки цей Ісус Христос є для нас найважливіший, наскільки ми Його любимо, цінуємо, поважаємо, щоб цей час приготування до Пасхи ми могли використати якнайкраще. Перш за все, це є сповідь, перш за все, це є молитва, це є участь в кожній недільній службі Божій, в святій літургії. І це є наша постійна така тривалість з Богом. Не тільки, що ми пішли до храму, вернулись додому і вже займаємося своїми справами, але що ми Ісуса Христа забираємо з собою, так як в літургії священник закликає нас у мирі вийдім, тобто не йдімо собі так самі по собі, а мир нехай тут буде в храмі. Тільки цей мир – це є Ісус Христос, щоб ми Його не залишили тут в храмі, щоб ми Ісуса забрали з собою, щоб ця літургія не завершилась, коли закриються вже царські ворота, але щоб ця літургія далі тривала вдома, щоб ми про нього говорили, спілкувались, розмовляли, пригадували собі, особливо з дітьми, щоб дітей запитували, чи ти пам'ятаєш, яка пісня була на святій літургії, а про що священник говорив, а яка Євангелія була, а про що апостолі читали ми, щоб ми далі цю службу Божу проводили вдома, щоб далі розмовляли між собою, і не тільки з дітьми, але теж можна подумати навіть от від минулого тижня до сьогодні, від неділі до неділі, чи ми хоч раз щось вдома сказали там дружині, чоловікові, дітям, онукам про церкву, чи ми хоч раз щось сказали про молитву, про літургію, чи ми хоча один раз якось на хвилиночку повернулись до того, що було в церкві. І це не мусить бути щось дуже таке, ну, сакральне, найсвятіше. Це може навіть бути, щоб ми собі пригадали, які квіти були, які вазони були. Так, наприклад, хто з людей був, так? Чи ти пам'ятаєш, що там наша тьотя, там стриянка, там вуйна, чи як там говориться, тітка якась, чи вона була в храмі, чи ні, може не було, може треба йти провідати, чому вона не прийшла, може захворіла. Тобто, чи ми живемо тим, що відбулося на літургії? І це є приготування, це є постійне приготування до зустрічі з Ісусом Христом. Тому ми наші реколекції теж хочемо пережити як таке найкраще приготування до Пасхи, щоб ми перш за все приготовили Богові своє серце, приготовили свою душу, щоб ми запросили Ісуса Христа до нашого дому, щоб ми могли усвідомити тих, з ким ми живемо, працюємо, що буде Пасха, що буде урочистість. Можливо, є такі ситуації, де нам трудно говорити про Бога, де, можливо, в місці праці не всі розуміють, як це жити з Богом. Не всі є віруючі, не всі ходять до храму Божого. Але навіть розмова, що ми будемо робити на Пасху, до кого ми підемо, кого ми провідаємо, кого ми запросили з гостей, що ми будемо робити на свята, на яку годину ми підемо на службу Божу. Можливо, навіть такі прості речі вони будуть катехізувати, вони будуть промовляти через вас. Це буде жива проповідь, бо священник каже проповідь в храмі Божому, а кожен з вас може цю проповідь говорити далі, далі поза стінами цього храму. І потрібно собі подумати, чи я можу хоча б якимось одним словом, одним реченням звернутися до людини і щось сказати про Пасху, про свято, про недільну службу Божу, щоби хоча б одне слово сказати про Бога там, де я є. Тому що Бог про мене постійно думає. А мені варто хоча б часом про Бога згадати. І це є наше приготування. Тому на цій реколекції, на цей час бажаємо собі взаємно, щоб ми справді пізнали ще раз Ісуса Христа, ще раз поглибили свою віру, набрались такого бажання щирого життя з Богом, і щоб щасливо зустрілись з Воскреслим Ісусом Христом і могли бути достойними того, щоб прийняти Його в святому причасті, а колись зустрітися з Ним в небі на вічність. Амінь. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.